Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми з вами розглянемо досить повчальну партію, яку було зіграно у Москві у 2005 році. Це турнір під назвою Aeroflot Open. Білими грає український гросмейстер Павло Ельянов, чорними – китайський гросмейстер Ван Юе. D4 грає Ельянов, D5, C4, C6. Це слов'янський захист. Кінь F3, кінь F6, E3, А6, ферзь C2. Слон G4 грають чорні, білі відходять конем, нападаючи на слона, той йде на H5, ферзь B3, нападаючи на пішака. Звісно, найбільш природним захистом цього пішака є ферзь c7. Але китайському гросмейстеру, скоріш за все, не сподобалось те, що після розміну на d5 білі дуже швидко займають відкриту лінію своєю турою, ставлячи її навпроти чорного ферзя. Хоча ця позиція для чорних не така вже й погана. Вона зустрілася в партії Хайрулін-Гельфанд, 2010 рік, і після певної боротьби поєдинок закінчився в нічию. Але китайський гросмейстер ферзя на лінію С не поставив і зіграв тура А7. Звісно, це не дуже той естетичний шаховий хід, але чорні мають надію, що тура увійде в бій після просування пішака Б на одне або два поля вперед. Хоча є й ризик того, що ця тура простоїть на А7 до самого кінця партії. Подивимось. СД поки що забирає Ельянов, далі кінь С3. Дуже швидко суперники розвивають свої фігури. Після кінь БД7 Ельянов захищає коня ходом F4 і у випадку взяття готовий відкрити вертикаль F. Слон Е7, 2 0, 2 0, слон Д2. Тут у чорних були корисні ходи, наприклад, можна було зіграти слон d6, тура Е8, але забирає на Е5 Ван Юе, і, звісно, білі відкривають вертикаль F для своєї тури і грають кінь Е2, маючи на увазі розміняти коня на білопольного слона суперника. В такому випадку білопольний слон білих стане дуже сильним, тому китаєць прагне розміняти саме слонів і грає слон G6. Забирає Ельянов. Бити пішаком F чорні просто не можуть. Після кінь F4 втрачається важливий пішак Е6. Тому Ван Юе забрав до центру HG, зазвичай саме так треба бити в таких ситуаціях, тура АЦ1, кінь Б8. Чорні прагнуть перейти конем на С6. Білі поки що грають кінь F4 і після кінь С6 ставлять ферзя на D1. Якщо ваш суперник робить такий хід, то він, вочевидь, прагне атакувати на королівському фланзі. Атака білих дійсно небезпечна. Якщо чорні зволікатимуть і зіграють, наприклад, тура А8, покращуючи розташування своєї ферзової тури, то білі грають ферзь G4, а потім тура F3.
Далі жертва коня на e6 або g6, забираємо на e6 ферзем, і тура йде на h3. Тому китайський гросмейстер робить цікавий хід слон g5 і після ферзь g4 ставить слона на h6, перекриваючи вертикаль. На королівському фланзі чорних склалася досить типова пішакова структура, яку білі зазвичай атакують за допомогою крайнього пішака. Це дуже відомий стратегічний прийом, який Павло Ельянов і використовує. Він грає h4, і чорні просувають пішака на a5, h5. На дошці склалася критична позиція цієї партії. Від реакції чорних залежить дуже багато. Звісно, ігнорувати напад на g6 чорні не можуть, але якщо забрати на h5, то після кінь б'є h5, білі врешті-решт отримують атаку, яка дає їм вирішальну перевагу. Після ферзь g5, звісно, жодних розмінів, ферзь h3, чорні забирають на d4, користуючись незахищеним положенням білого слона. Але тура f2. Треба відходити атакованим конем, Е4, відкритий напад на ферзя і шах конем. Якщо забрати пішаком, то вторгнення тури і далі забираємо на а6. А після король h8 тура c3. Слон чорних зв'язаний, і після взяття тура g3 білі продовжують атаку, виграючи матеріал. Але кращим за чорних тут був не дуже той естетичний, вже, до речі, другий в цій партії, хід g5. Ось так, повністю закриваючи свого слона, але відбиваючи атаку білих. Після відходу коня у чорних вже є час на покращення розташування тури, далі можна зіграти f6 і, можливо, все ж в майбутньому чорний слон стане активною фігурою. Але Ван Юе помиляється. Він віддає свого слона, який повинен був захищати чорні поля на королівському фланзі, і після тура б'є f4 ставить коня на e7. Китайський шахіст підкріпив пішака g6 і має надію, що цього буде достатньо для того, щоб захистити короля. Але подивіться, що було далі. Тура f3 грає Ельянов, ферзь d7, тура c f1, тура а а8 і тура h3. Кінь f5 грають чорні. На цей маневр шахіст з Китаю покладав дуже великі надії. Але білі відкривають вертикаль H, забираючи на g6. Виявляється, що якщо забрати пішаком, то ферзь g6, далі ферзь h7 і g4. Білі тут виграють. Але китайський гросмейстер йде ферзем на e8, загрожуючи забрати на g6.
Якщо зіграти ферзь h5, то перекриття кінь h6 і мату немає, а пішак f7 захищений достатньо. Тому, бачачи, що чорний кінь йому заважає, Павло Ельянов починає вирішальну комбінацію жертвою якості. Чорні забирають на f5. Тепер у білих під боєм не лише пішак, але й ферзь. Що ж білим робити далі? Якщо примітивно здвоїти фігури по лінії H, загрожуючи матом, то чорні забирають і король вислизає на f7. Але, звісно, багато хто з вас побачив закінчення невеликої комбінації Павла Ельянова. Фінальний тактичний удар дуже простий. Тура h8. Використовуючи мотив заманювання, український гросмейстер змусив суперника здатися. Дійсно, після взяття на h8 буде мат у два ходи – ферзь h5 і ферзь h7. Ось така дуже повчальна партія. Павло Ельянов атакував пішакову структуру на королівському фланзі типовим маршем крайнього пішака H, відкрив вертикаль і, врешті-решт, поставив мат. Запам'ятайте цей стратегічний прийом. Це, як то кажуть, база стратегії шахів, якою повинен володіти кожен кваліфікований шахіст. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!